Так.
Але це трішечки не то, що я оголошувала. Ну, Андрія Чемеса, звичайно, я бачу, а хто з ним, я не знаю.
І зараз будуть нам говорити, розказувати
Тарас?
Андрій Чемес прийде представить, він ж такий, знаєш.
казки.
То проходьте вже, проходьте, проходьте.
Зараз він нам розкаже казку, де він був, де ходив.
Я думаю, що він нічого не розкаже, мабуть.
Доброго ранку.
Привіт, привіт, привіт,
Добрий день, добрий день.
Доброго ранку.
привіт.
Здорово.
Привіт.
Привіт,
Привіт,
Доброго ранку,
Боже.
привіт,
доброго ранку.
Настя
привіт.
Дай Боже.
Володимира.
Мене Тарас звати.
Скільки років, скільки зим.
Я Ірина, активістка Казкоманії.
Що? Що?
Добрий день.
Ти, ти на заходи на
Як, як, Ірина?
Проходьте.
обцасах?
Ірина, активістка Казкоманії.
Ну, а як же ж?
Ірина, Ірина, сідайте, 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 будь
Здорово.
Андрій, ти думав, що я що?
ласка.
Я
Слухай,
Андрію, Андрію, сідай.
завжди?
Дрозда на обцасах. Я перший раз таке бачу, чесне слово.
Слухай, слухай, Тарас Гаврик.
Дрозда, а чого ти не вдягала е, обцаси, як, як я був?
Сідай на червоний стіл.
Так я була в обцасах, ти просто не пам'ятаєш.
А, значить. Та, ти була якась менша.
Ти просто...
Андрій, але в тебе такий голос, і ти вже одужав, я боюся біля тебе сидіти.
<laughs> Я виросла.
Слухай, е, я вже майже одужав, не бійся, майже.
Майже. Може, трохи є.
Але взагалі-то якийсь вірусняк ходить, я вам скажу. У мене дуже багато знайомих похворіло. Так що люди, на дворі сьогодні взагалі, от я тільки що з двору, там жесть.
Жесть.
Там, там вітер дує, там якийсь дощ незрозумілий падає, холодно, так що вдягайтеся, тому що, ну, грип ходить.
Вітер дує.
В- в- вересневий вітер дуй на дворі.
Такий вітер дуй, що капець.
Дуже містична погода.
Такий повний, повний вітер дуй сьогодні.
Капюшончик. От тобі...
Давайте розкажемо про акцію, бо зараз почнеться, який в тебе метелик, який...
Давайте, давайте хай...
Це новий, новий метелик.
А ще я підстригся!
До речі. Це
Про акцію.
Так, то, то, то...
казка, маленький принц.
Іра.
Е, так, ми минулого року, двадцять сьомого листопада, робили вперше «Маленького принца» автора Антуана де Сент-Екзюпері. Е, насправді прийшло дуже багато людей, тому що, мабуть, кожен хотів утілити в собі ідеали «Маленького принца». І цього року я вирішила е, якби зробити це традицією і з року в рік повторювати, тому що все-таки наплив людей зростає з кожним роком все більше і більше, отже, всім цікаво.
Ірина, то ти, ти, ти сама організатор того всього? Ти так я вирішила, так?
Ну, так, в принципі.
Хм. А як ти...
А ще, а ще, а ще й Ромку. Але він ще, він ще спить.
Та, ще є Роман, який організатор.
Я не...
Поки він спить, можна казати, що я сама організувала.
<laughs> Та, клас. Ромко, Ромко мав, мав прийти, теж організатор, але щось він десь біжить. Ну, може, якщо зараз, знаєш, так вірветься в двері, то хай заходить.
Ти в дитинстві, Андрій, читав? Це для тебе не нове? Не новий твір, ні?
Ой, слухайте, у мене взагалі, я вам розкажу таку історію. Я в дитинстві, я ж ходив в бібліотеку, я ж такий трохи був помішаний на читанні, тому що в мене от читання, це взагалі, в мене була така тема, що я приходив в бібліотеку двадцять сьому, то що на Рогатці, там біля базару, знаєш?
Нормальний.
Там недалеко від Псамча.
Угу, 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 угу.
І я приходив і кажу, дайте мені якусь книжку. Вони казали, ти вже все перечитав.
Серйозно?
Серйозно, вже таке було, що ми, ми просто з бібліотекарками, то були мої коліжанки, і ми так...
А дорослу літературу теж читав?
І дорослу, але в дитячому відділі тим більше все перечитав. І там була книжка «Маленький принц» у цій бібліотеці номер двадцять сім на Рогатці. Їм, до речі, величезний привіт. Вона була в читальному залі. І не можна, не
Ну, не можна було її додому.
Тобто не можна було додому взяти, так?
можна було додому брати. І я пам'ятаю, по великих блатах мені на один день, на один вечір. Тобто закривався читальний зал, і можна було до ранку взяти.
На один день.
І то тільки через те, що вони мене знали, вони мені дали почитати книжку «Маленький принц». І я як зараз пам'ятаю, як я от ввечері сидів, і ці всі, і це все читав так просто залпом.
Угу.
Але тоді ця книжка зовсім не так сприймалася, як зараз. От, власне, от тоді я прочитав її, як було мені там, я не знаю, років там одинадцять-дванадцять. А тепер от завдяки цьому проекту «Казкоманія» і в читанню «Маленького принца», я знову для себе з іншого зовсім боку відкрив цю книгу. І от, до речі, от Ірина не дасть збрехати те, що у нас була репетиція читання в коли вчора?
Так, вчора, вчора.
Вчора. І я е, на кінцівці я просто не міг дочитати, тому що в мене просто так сльози стояли в очах.
Так.
Серйозно?
Серйозно.
Так.
Чого так?
Що я, розумієш, я ніколи не плачу.
Що ти, дорослий, вже перебачив в тому житті, ого!
О! Розумієш, і Крим, і Рим, і навіть одружений.
І, до речі.
Привіт.
До речі, але казали, що у цій акції буде нове прочитання «Маленького принца».
Ну, нове, бо я буду новий.
<laughs> Тут нова людина буде читати.
Слухай, ну...
А як ти, як ти будеш читати? Я собі того не уявляю. Ти сідаєш і читаєш.
А я ще сам не
І двома
Ти
уявляю.
голосами трьома. А ну, ну прочитай нам щось.
сам не уявляю. Ну, то була ж репетиція.
Була репетиція, а до речі, ну я ж не сам читаю, ще зі мною буде
Так.
Так, Оксана Козакевич.
дівчина Оксана Козакевич, вона є акторка театру імені Лесі Курбаса.
Угу.
Ірина, а як ви підбирали взагалі тих бійців, акторів?
Ну, взагалі-то минулого року у нас був е, радіоведучий Володимир Біглов, але оскільки він нас покинув, переїхав в Київ, то
То вже, ну добре
То
ми просто як...
вже.
вже да, така я початку <laughs> буде тема.
Добре вже, хай буде Чемес.
<laughs> Так.
А ну.
Е, ну, всі знають книжку «Маленький принц» через е, прекрасні малюнки і оформлення.
Малюнки, так.
І я думаю, що багато хто знає, е, власне, той момент, коли намалювали е, баранця. Пам'ятаєте, як баранця малював, малювали «Маленькому принцу»? Я думаю, що можна, в принципі, це зачитати, цей момент, так, щоб всі собі нагадали. Е, так, так, так. Ну там було, що е, «Маленький принц» попросив е, автора намалювати баранця. І він каже, і я намалював. Він пильно поглянув на той малюнок і сказав: ні, цей баранець геть мершавий, намалюй мені другого. Я намалював. Мій знайомець лагідно, вибачливо посміхнувся. Ти ж бачиш, це не баранець, а якийсь таваряка. Он які роги. Тут роги є, бачиш?
Тут роги, так.
Так. Тоді я переробив малюнок. Та він і його не схвалив. Цей дуже старий. Я хочу такого баранця, щоб жив довго. І тоді терпець мені урвався, бо треба ж було хутчій розбирати і лагодити двигун. Тож я намалював оце.
Ну, покажи.
О.
Коробку.
Коробку, намалював коробку замість баранця.
Там жив баранець.
Так. Читаємо далі. Та й заявив, це скринька, і в ній баранець, якого ти хочеш.
Що було?
Як же я здивувався, коли обличчя маленького судді просто таки заясніло. Оце такого я й хотів. Як ти гадаєш, йому треба велике пасовисько? А що? Та в мене ж удома все таке маленьке. Либонь, йому буде доста. Я ж подарував тобі малесенького баранця. Хлопчик схилився над малюнком. Не такий він і малесенький. Глянь, він заснув. Отак я познайомився з маленьким принцем.
Mm-hmm. Тільки нам не спати, нам не можна спати.
А далі загадкова, загадкова історія, яка буде вже, власне, на вечорі казки.
Я не знаю, чи мурахи по шкірі прийшли від того, що холодно, чи ти гарно читаєш, таке, ти, ти
Холодно, холодно.
Гарно.
таке.
<laughs>
Насправді, а скільки, яка кількість людей очікується на цій акції?
Ну, наскільки я знаю, то мі... ну, як максимальна кількість місць таких, то п'ятдесят, але ще можна, в принципі, принести собі каремат, кожен може, і сісти там собі, ну, десь до ста очікуємо.
А була якась попередня реєстрація?
Так.
А попередня прогонка була? Скільки часу триває взагалі от переслухати?
Ну, приблизно до двох годин десь.
Дві години, так.
Так.
Слухайте, і то, і то без всяких перерв, ви там з водою будете сидіти.
А ти будеш чайочку?
Ну, я думаю, що ми будемо сидіти, та, та кожен може собі взяти в руки, що хоче, та й сидіти і, і слухати.
Ну, то ясно.
Але на аудиторію ви більше розраховуєте дитячу? Тобто, що більшість буде діти чи й дорослі?
Е, більше, ну, напевно, більше як дорослі, тому що якось минулого разу був великий наплив більше дорослих, ніж дітей.
Слухай, Чемес, дивись, ти, ти, ти тут щось закреслив і написав.
Mm. А то, то що ти цей? Там написано всякі...
А що, що, що ти перекреслюєш е, класичний твір?
То не під... Це, то це не перекреслення, це стрілочка, що тут буде ще музика, там ще ж музика буде, розкажи.
А до речі, це було наступне питання, чи хтось буде акомпонувати, власне, читання.
Так.
Так, це буде гурт «Перекотиполе». Я буду...
До речі, ну, з музикою воно взагалі зовсім все інакше виглядає, тому що ми зустрічалися з Оксаною Козакевич, ми так просто проганяли текст, ну воно, ну так, ну, цікаво, але все одно.
Інакше звучить так.
Але з музикою, я так розумію, що буде ще проектор, на якому будуть, власне, всі ці малюнки з книги, і воно все буде як така суцільна одна картина, таке дійство «Маленький принц».
Та-та-та. Ну, як потрапив в казку.
Так, от власне, а з музикою воно ще такі емоції додає, що я думаю, що в кінці точно всі будуть плакати.
Бо музика просто відволікає від всіх дефектів. Ми коли робимо зарядку, нам теж музику включають, щоб ніхто не звертав увагу.
І виключають відео.
Дуже дякуємо вам за цікаву акцію.
А, розк...
Сподіваюсь,
а розкажіть, чи ви читали «Маленького принца»?
Читали та в школі
починається.
Читала, але в
Читали.
всіх змушували.
Але зараз перечитайте, тому що воно зовсім не так сприймається, от чесно.
школі читала, та, насправді я не знаю. Ну, я дуже хотіла, але яке це видавництво?
Вже дорослим розумом.
Так, я коли, я коли читав от в дитинстві, от воно таке сприймалося мені ніби як дитинство.
Махон.
А зараз, от я для себе «Маленького принца» відкрив зовсім по-новому.
До речі, я хотіла глянути, яке видавництво, бо дуже гарно.
Для мене от «Маленький принц» це і є уособлення дитинства, яке, на жаль, в кінці колись закінчить.
Через то ти й плакав.
Напевно, що так.
Тому що не молодий вже.
Тому що вже не дванадцять років, коли перший раз прочитав.
Вже ні.
Ой, у вас так класно, що то вже треба йти, чи що?
Ми вже визначили видавництво, тому обов'язково собі придбаємо «Маленького принца».
Так, так, на жаль. На жаль, вже треба йти. Ірина, Андрій.
А що ти виганяєш так, на жаль, що треба йти?
Все.
Що, то, то, там мої ці, мої позначки, я, дай я з чого буду читати?
Я тобі сфоткаю, скину в Фейсбуці.
Та Дрозда, вона вічно все забере, розумієш? Нікому нічого не дає.
Ну, до... Ну добре, добре, Тарас, вже все, все, добре, добре,
Вже все, все, все вже. В
Дякую.
добре.
гостях, в гостях добре, як то кажуть, але вдома до
Вас класно. Дякую.
Все, папа.
побачення.
Андрій, не хворій.
Приходьте на читання.
Не хворій більше, папа.
Прийдемо.
Вівторок, дев'ятнадцята година.
Прийдемо.
Куди?
А, історичний музей.
До речі, добре, що сказав.
До речі, ти це це і не сказав. Папа. До речі, вівторок, дванадцята година, історичний.
дев'ятнадцята!
дев'ятнадцята година, історичний музей. Все, насправді, я думаю, що ніхто не забуде і прийдуть взяти участь в цій акції.
Та після того, як вісім разів повторили те, три різні цифри, то